18 лютого. Ця дата закарбувалася у багатьох як самий страшний день для України. Постріли, загиблі, страх, паніка, на Майдані витала смерть. Але це був лише початок страшних загибелей найкращих синів і дочок України. Пройшло уже 2 роки з того часу, два страшних і болючих роки, які принесли для України багато втрат, море смутку і розчарувань. Але українці зібралися і докладають усіх зусиль для розбудови рідної держави, для кращого майбутнього для дітей, щоб нами гордилися ті, хто загинули за це. 18 лютого у місті Самборі на площі Ринок відбулося вшанування Героїв Небесної Сотні. Самбірчани мали змогу переглянути виставку світлин, речей та предметів учасників Революції Гідності. Ведучі заходу, викладачі техніку економіки та інформатики Уляна Пріць та Володимир Кульчицький пригадали хронологію подій на Майдані. Тарас Візняк, Віктор Щомак, Оксана Варшавська виконали патріотичні пісні, а Ірина Славич, Ольга Мисько та Романія Огар прочитаними віршованими рядками зворушили присутніх до сліз. Перед присутніми на площі виступив міський голова Юрій Гамар.
Друга річниця подій кривавих на Майдані, а болить так, ніби це було лише сьогодні зранку. Болить, тому що не розуміємо, чому загинули люди, які лише хотіли жити гідно в своїй власній країні. Біль, яка заставляє нас задуматись, як ми живемо, як жили і як будемо жити. Події, що відбулись на Майдані, не могли усвідомити тодішні керівники країни, тому що не розуміли, що відбувається. А відбулось саме те, що діяло на протязі століть. Правило, яке завжди спрацьовувало, українське правило, що моя хата з краю, я нічого не знаю, перестало діяти. Тому що українці показали, що є людьми, є нацією, яка вміє самоорганізуватися в кожному маленькому селі, містечку, в столиці нашої країни. Показали, що не хочуть більше так жити. Показали, що сьогодення буде ділитися на дві частини – до подій на Майдані і після подій на Майдані. Те, що відбулось, і те, що болить на сьогодні, є індикатором того, що ми зрозуміли, навіщо ми живемо, що ми робимо і куди рухаємось. І тому оце, що зараз відбувається на сході нашої країни, це є наслідком того, що відбулось в Києві на Майдані. А саме ми боремося за свою незалежність, незалежно від того, чи це зовнішній ворог, внутрішній, чи наше особисте сумління і совість. І тому давайте нехай оця біль, яка щемить серце, коли ми чуємо ті пісні Майдану, коли чуємо гімн нашої країни, завжди буде в нас, коли ми будемо стояти перед вибором, який зробити вчинок як громадянина, як Людини, яка повинна нести відповідальність за свої вчинки. І тому, згадуючи ті події, які сьогодні ми з вами зібрались згадати, дивлячись на ті експонати з Майдану, які є живим свідченням того, що відбувалося, давайте завжди будемо пам'ятати про тих людей, які були першими, віддали своє життя. Будемо пам'ятати тих людей, які віддали своє життя і здоров'я на Сході, щоб ми могли стояти тут, в мирному містечку, і забезпечити ту перемогу нашої нації, нашої ідеї, яка сформувалася на Майдані нашої країни. Слава Україні!
На площі пам'яті священнослужителі відслужили поминальну панахиду. Були покладені квіти до монумента Героїв Небесної Сотні.
Квіти від громади міста до пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Ми, українці, самі пишемо свою історію і тепер маємо творити її так, щоб загибель Героїв Небесної Сотні і воїнів-героїв АТО не була даремною. Ми є відповідальними за майбутню долю України перед нашими героями, перед майбутніми поколіннями і перед самими собою.